Знову всім привіт, і це перший погляд на демо-версію FIFA сімнадцять. І як ми зробимо? Сьогодні я проведу два матчі. Е, один зіграю повністю перший, а другий я вже зроблю нарізки, музичку і, ну, обичний монтаж. І да, якщо ви перший раз на, м, де, на моєму каналі, то додивіться це відео, будь ласка, до кінця. Можливо, вам сподобається і ви захочете підписатися. Ну що ж, як завжди, демо-версія. <clears throat> Так, тут є в нас, значить... А, е, значить, в першій серії я зіграю два матчі і... А в другій серії я буду дивитися демку історії Алекса Хантера. Ну, тому що в одну серію це вже дуже довго буде. Так, значить, параметри гри, я, значить, легенда. Знаю регулятор ск-, швидкості. Нехай... Ей, так, стоп. Нехай буде за умовчуванням. Так, камеру я потім в матчі налаштую. Так, значить, тут... Ну, правило тут все так, ну, і звук коментаторів виключив, значить, музику ось так от і вболівання так. Ну і навіть надбійку зроблю. Так, ну що ж, давайте вже розпочинати, щоб не затягувати, дивитися. Так, ну, поки що, крім таких от візуальних м, змін, не, крім візуальних, не відбулося. Так, я хочу з Реал Мадрид проти Манчестер Сіті або Ліона. Ча, ні, давайте краще Манчестер Сіті. Так, уже непогано. Так, дивимось, що дві форми. Дві форми. Нехай ми будемо грати в білій, вони будуть грати в такій темній. І... Так, ну звичайно, тут чотири хвилини, тут не можна поставити більше. Давайте... Не, це буде ніч. Це буде ніч і... Давайте подивимось, що тут з складом. Хм, ну да, таке косметичні зміни. Так. Даніло. Ну, давайте, звичайно, будемо таким складом грати. Тут все таке саме. Так, і вже ж є м-м, щось новеньке. Це анонс матчу та склади. Ага.
Тільки тут наш склад. Добре, давайте виходимо на поле. Так, нам особі, особі, особливі якісь удари. Бронза, значить нам дають Роналду. Це перекидати. Так, так. Так. Ну, я вже чувствую, ч-, е, <clears throat> відчуваю різницю е, в русі. Так. Ну-ка. Ох. Да. Ну ж бо, ладно. Давайте вже розпочинати. Матч. Перший матч в FIFA сімнадцять. Реал Мадрид, Манчестер Сіті, Стемфорд Брідж.
Number four, Sergio Ramos.
Дивимось заставку.
Number twelve, Marcelo. Number nineteen, Luka Modric. Number ten, James Rodriguez. Number eleven, Gareth Bale.
Вау. Дуже круто. Дуже схожий.
Number seven, Cristiano
Пеп Гвардіола. І цей диктор, він каже склад Реалу. Як і в реальній, в реальному житті. Кевін Де Брюйне, ну дуже класно попрацювали над графікою. Агуеро, Гюндоган, ну всіх одразу ж можна впізнати. Що нам, Зідана не покажуть, це, це здається, лише декілька тренерів е, зробили таке ого. Ну, лише, напевно, А П Л. Тренерів А П Л. Такого, такої сцени ще не було в FIFA.
Thank you, Stamford Bridge. Enjoy the game.
Ем, тільки хіба що при пенальті. Так, ну і Реал Мадрид першим, першими розводять з центру поля, арбітер француз, начебто. Бензема. І, е, так, якось дуже далеко камера треба. Хоча. Так.
Хм. Ну що ж, добре, нехай буде так. Давайте поставимо атаку. І поставимо... Так, а отут уже щось... А, ось, володіння. Так, ну що ж, розпочинаємо. Модріч. Карвахаль. Ну, поки що непогано. Так, пас, звичайно. Ой-ой-ой, це, це порушення. Одразу на першій хвилині вже Кун Агуеро йде в відбір. Ну, я поки що не буду скіпати. Нехай це буде. А що? Ага, тут, ох ти, тут і таке вже. Ну що ж, оце круто. А давайте перевід зробимо. Ні, не дотис. Не дотис. Так. Тоні Крос відбирає м'яч. І тут уже я постараюся в FIFA грати через голкіперів. Бейл. Бейл. Ай-яй-яй, трошечки не туди. І зараз непогано. Хамес. Хамес корпусом. Ні. В підкаті м'яч вибиває. Мангалачі, тридцятий номер. Так, назад. Передача. Рамос. Марсело. Марсело. Передача і в дотик на Роналду. І, від... і вибиває м'яч Сане. Так. Марсе... Марсело зіграв рукою. Да. Поганий прийом. Ще й собі рукою. Ще й рукою м'яч зачепив. Да. тринадцята хвилина. Так. І одразу нам так м'яч віддають. І дивіться, як Сане попер, Марсело. Ну, він має нас догнати його. А як тут підкати? Ні, підкатом не достаю. І Кевін Де Брюйн один нуль. Манчестер Сіті вивод... виходить вперед. Навіть по воротах я ще... Ну, це перший удар, перший гол. Ну, незвично. Незвично. Звичайно, грати в обороні. Треба би мені камеру трошки поближче. Ну тут повинно було. Ну і не заблокував Пепе. Між ніг йому, ще й рикошет.
Кевін Де Брюйн, вісімнадцята хвилина, один нуль.
Manchester City goal. Number seventeen, Kevin De Bruyne.
Так, ну я взагалі на високому пресингу. Ну тепер вже пишуть по-другому. Високий пресинг. А тоді був потужний пресинг. І ось таке от, таке от закидання. І що? Невже? Невже від нас? Так, ну давайте. Як же ж камеру тут налаштувати? Так. Ось. Хай буде повно так от. І висота. Що я уменьшу? Хм. Ага, о. Так, тепер. <laughs> Ладно, зараз я з цим розберусь. Розберусь і повернусь. Так, ну що. Нехай буде така камера поближче. Звичайно, ой. Якось от в... Потрібно подивитися, якою граю я FIFA п'ятнадцять, а то якось не дуже звично. А ну давай подивимось на пейс. Чудово. Фінт, Роналду. Роналду пас мо... Ой, Крос. Тоні Крос. Перший удар на тридцятій хвилині від Реалу. І... не точно. Так, пресинг від Реалу. <clears throat> Ти диви, як вони проходять наших захисників. І Сане пробігає по флангу, підкат знов не, знову невдалий. І Пепе. Пепе забирає м'яч.
Бейл. І туди на Роналду. Ох. Ну і передача. Так, і це перший кутовий. Перший кутовий Отаменді. Отаменді. Подивимось зараз, як тут кутові розігруються. Так, кутовий удар. Значить, ну. Е, так. Ага. От тут таке. Звичайно, непривично. Якщо... Ага, це, це офсайд. Так, це офсайд і нам показують статистику. Манчестер Сіті вісімдесят вісім точних передач. Ух ти, і тут лінія офсайду поменше, ну, зовсім нова. Ми вісімдесят шість точність передач. Бензема. Підкат ззаду в ноги, якби влучив, це було б
Fourth official has indicated there will be a minimum of three minutes added time.
не дуже добре. Та ви подивіться, вони розкатують, і це Навас. Це в нас Навас, який рятує після удару Віліана. Ні, Віліан же ж в Челсі, а це... Це я навіть не знаю хто. І кутовий в наші ворота вже. Вона... Ні, це Ноліто. Ноліто, передача на Гюндогана, удар Марсело. Так. Виходимо, і перший тайм закінчився. нуль один. Манчестер Сіті поки що веде в рахунку. Кевін Де Брюйн забив єдиний м'яч. Ну і мені дуже сподобалось, як показують, що Пеп Гвардіола зайшов в підтрибунне приміщення. Ну, такого раніше не було. Ми більше володіємо м'ячем. І давайте подивимось, як, як тут виглядають заміни. Давайте подивимось, хто тут. Давайте Іско випустимо замість Тоні Кроса, який вже трошки підустав. Так, ну і поки що все.
Substitution for Manchester City coming off the pitch, number nineteen, Leroy Sane. Coming onto the pitch, number eight, Samir Nasri.
І виходить Самір Насрі у Манчестер Сіті. Так, другий тайм. Давайте.
Одразу потрібно пресингувати. І треба забирати. Та ви подивіться, що вони творять. Що вони творять! І це... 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 Чому він не вдарив? Ну це дивно. Це дивно. Це вже два нуль могло бути. Ну зовсім не так, як FIFA п'ятнадцять чи FIFA шістнадцять. Не треба ще звикати до нового геймплею. Та ви, ви що творите? В ближній кут пробивав
Substitution for Manchester City coming off the pitch, number nine,
гравець Манчестер Сіті. Це Гюндоган, але там Навас.
coming onto the pitch, number twenty-one, Silva.
Так, ще один кутовий, Гарет Бейл. На цей раз <clears throat> відправляє м'яч за лінію лицеву. Подача. Виносимо. І прямо на гравця Ман-Сіті. От, от забрали ж, оце... Ну чому ж ви так
Substitution for Manchester City coming off the pitch, number ten, Sergio Aguero, to be replaced by number seventy-two, Kelechi Iheanacho.
уже з першої, з першого погляду на гру уже так тупите? Що, невже ще один кутовий? Да, господі. Ой, це, це, це міг би бути вже пенальті. Ух ти. Добре, що? Тут, ой, да. Пропустив я. Так. Ну, ось так треба забирати, а не як наші це роблять. Марселло. Передача на Роналду. Ну це... Я ж в м'яч зіграв, ну.
Ч... Ясно. Червона картка Кріштіану Роналду. От, казалось би, дивимось. От я втратив м'яч, і я... Ну, я не грав в ногу. Я в ногу не грав, ну якось не дуже в мене перший погляд складається. Так, ну. І Бензема, ну тут треба було на вихід давати, ось так от. Тепер ще й, Рон... ще й Роналду. От хто-хто, а от Роналду. І в атаці Ман-Сіті. Постійно. Постійно Ман-Сіті. Пепе. Знову неточна передача. І давайте зробимо ще якісь заміни. Я, я не бачу Родрігеса. Зовсім. А, ні, а нема кого випустити. Давайте сюди в Бензема і сюди Мората вийде. Ну і направо замість Бейла, якого я не бачу, Васкес. Будемо грати без лівого вінгера. Все. Ман-Сіті вже почали свої штучки витворяти, вони виграють один нуль. Варан, ну от наче ж відібрав, чому він не побіг далі довідбирувати, <laughs> щоб довідібрати м'яч. От туди можна. А ні, там встигає.
Stamford Bridge, show your appreciation for today's man of the match, number three, Pepe.
Встигають. Вони все знають, куди я пас віддам. І вони вчасно добігають. Підкати я ще не навчився використовувати в цій грі, да.
Fourth official has indicated there will be a minimum of three minutes added time.
Тепер Рамосом порушую правила. І жовта картка Рамосу.
Double substitution for Real Madrid, coming off the pitch, number eleven, Gareth Bale, and number ten, James Rodriguez, to be replaced by number twenty-one, Morata, and number seventeen, Lucas Vazquez.
Ну от не навчився іще. Звичайно, треба буде потренуватися. Ще гра два нуль. два нуль. На жаль, перший матч програю Гюндоган. І я, я ж не б'ю по воротах, я просто не, не можу дойти до їхніх воріт. Ну, да. Все чітко вони розіграли. І, ну, забили гол. Все. На цьому матч завершився. два нуль Ман-Сіті виграє у Реала. Дуже важко якось. Дуже важко.
Ну, перша причина це, звичайно, перший матч в цій грі. Так. Ну і... Так. Це мені не потрібно. Погано в демки те, що вони постійно це от показують. Так, ну давайте зараз я подивлюсь, скільки я записав, і повернуся. Так. Добре, давайте проведемо ще один матч, але тепер з монтажом. Буду грати я... Хто тут у нас пар? Давайте Манчестер Юнайтед зіграю проти... Проти якоїсь команди. Хто тут? Челсі. Челсі є, Баварія, Інтер, Ювентус. Так. Якоїсь слабенької хочу подивитися, як тут слабі команди грають. Так. Ми будемо в червоній, вони нехай в зеленій грають. Так. Склад. Склад буде отакий. Ну що ж, легендарний чотири хвилини, облачно, виходимо на поле. Манчестер Юнайтед. Соундерс. Ніколи про таку команду не чув.
Manchester United. Number one, David De Gea.
Не знаю навіть, з якого це вона чемпіонату.
Number twenty-five, Schweinsteiger.
Златан Ібрагімович, фокус на гравці.
Number eleven, Anthony Martial.
Це трансфер цього літа.
Number ten.
Ну і стра- стартовий склад Манчестер Юнайтед, Де Хеа, Валенсія, Смолінг, Бейлі, Шоу, Марсіаль, Швайнштайгер, Погба, Мхітарян, Руні та Златан Ібрагімович. Нам Жозе Моурінью, Давід Де Хеа. Ну що ж, свисток дан, поїхали. Ну і одразу. один нуль. В... Дуже легко мені забивають. Боюсь, ця серія дуже нецікава вийде. Ну, просто дивимось. Дивіться, я... який простір, як дали пробити. Ну і п'ята хвилина. Я ставлю рекорди по, по пропущеним голам. Хто швидше їх пропустить. Не знаю, не можу я якось привикнути до цих передач і цих от всів. От зараз, наче... Ну от підкат. І це пенальті! Пена... Ясно. Ясно. Чудово відбираємо м'яч. І давайте прострілимо. Підкати. Тут, мені здається, підкати буде, будуть ще крутіші. І ще й кутового нема. Я поражаюся вміннями цих команд.
Ух ти, яка передача пройшла. Погба. А як тут таке? Погба. Удар! Блокування. Вс- Ну це. І нова ціль. Нові такі от, якби, статистика. Це прикольно. Златана Ібрагімовича нам показували. Так, порушення правил. Давайте тепер подивимось на порушення правил. Арбітр підходить і, значить, переміщайте маркер з помощью L стіка і в встановлену точку, куди ви хочете направити м'яч. Наприклад, так, щоб направити м'яч з високої траєкторії і удержати, щоб силу передачі. Ясно. Так, переключити на ігрока кнопку L P. У мене тут трошки друга кнопка. Ви зможете управляти ігроком після вибору цілі сили удару і передач. Так. А може я одразу? От так от. Навісом хтось там випригне? Ні. Якось не туди я навіс, ну дуже, повторюсь, непривично. Удар. два нуль. Навіси. Навіс. Удар. Гол. Я не знаю, ну треба ще з навісами треба щось робити. Ну, у мене вже починає підгорати. Трошки, тому що два нуль від такої команди. Поль Погба! Ох, потужний був удар, але не точно. три нуль. три нуль. Ну як же ж так, я ж... Ладно. Ну це потрібно один хоча б забивати. один три. Добре. Хоча б от пе- перший гол, до речі, перший мій гол FIFA сімнадцять. Хоча б один гол ми забили, Генріх Мхітарян. Ну, радіти нема особо чому. Ну, передача гарна. Думав, не пройде, думав, цей от Нігрітос перехопить. Але ні. Такий м'яч дійшов до Мхітаряна і забили. Да забив я гол на вісім, на сімдесят дев'ятій хвилині. Все. Фінальний свисток, знову я програю <laughs> з різницею в два м'ячі. Ну що ж, давайте підіб'ємо підсумки, які мої враження. Так, блін, опять ця фігня. Як... А його можна якось швидко пропустити? Так. Значить, що я тут для себе зрозумів? Вам потрібно підстраюватись під себе. Налаштовувати тактику, знати сильні і слабі сторони ваших гравців. Без цього ви навряд чи зможете перемагати. Вам потрібно звикнути до цього геймплея і Ну і знати, як правильно можна віддати ту чи іншу передачу, як правильно, з якої позиції можна вдарити, щоб, ну, хоча б був би небезпечний удар. З яких позицій можна бити, з яких не варто. Ну, я досі не приви-, ну, до, привикати ще потрібно до нових кутових і нових цих штрафних ударів. Це то, також незвично. Ну, і в наступній серії будемо вже режим історії за Алекса Хантера грати. Ну що ж, на сьогодні за все. Якщо ви були перший раз на моєму каналі, то сподіваюсь, навіть те, що я два матчі злив, вам сподобалося. І, можливо, ви підпишетесь на мій канал. Ну, а на сьогодні це все. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх, а також додавайтеся в друзі В К, ссылочка знизу під відео. Ну і всім удачі і пока.